Однією з найбільших проблем, які стоять перед суспільством України, це є відсутність законодавчого механізму, який би встановлював відповідальність президента України перед українським народом за свої дії. Не за дії конструктивні, а за дії, які можуть принести шкоду українській державі та самій українській державності. У Сполучених Штатах Америки такий законодавчий механізм існує. У Великій Британії існує стосовно прем'єра. У країнах Євросоюзу він також існує. Немає його у Росії, немає у Білорусі і, на жаль, немає в Україні. Уінстон Черчилль свого часу сказав: до влади дехто приходить під виглядом ангела, але вже через деякий час у цього ангела починають рости роги. Пам'ятаєте репліки, якими обмінялися Зеленський та Порошенко на дебатах? Репліки про кота в мішку і вовка в овечій шкурі. Варто вовку надіти овечу шкуру, а коту залізти в мішок, і електоральна більшість може обрати такого президента. І це не є трагедія саме по собі. Трагедія те, що народ не має жодної можливості дати задній хід. У тому випадку, коли вовк скидає з себе овечу шкуру, а кіт вилазить із мішка. У церкві демократія відсутня, але і в управлінні церквою значно більше здорової демократичної логіки, аніж у нашому державному управлінні. Судіть самі. Свого часу кардинали обрали на папу колишнього пірата Балтазара Косу. І він нібито не був таким уже поганим папою, проте, дізнавшись про його минуле, церковний собор позбавив чинного папу його сану. У Візантії на патріарха свого часу єпископи обрали Несторія, який згодом виявився єретиком. Собор позбавив його сану і засудив його вчення. В Україні ж президент Янукович виявився колаборантом, і народові знадобився Майдан, який ціною багатьох життів позбавив його посади. Чому ж ми не могли скинути Януковича правовими методами? Тому що законодавча база у нас така. Ми обираємо президента, який фактично на цілий термін свого правління стає царем, самодержавцем, який роздає владу кому хоче і скільки хоче. І якщо він виявляється диктатором за своєю натурою, тоді горе народові, який його обрав.
У церкві є механізм контролю за діями ієрарха-предстоятеля. Цю функцію виконує собор, участь у якому бере не лише клір, але й миряни. У нас же в державі жодного контролю за діями президента з боку народу не передбачено законом, немає відповідного механізму. Такий законодавчий механізм відкликання негідної особи з посади президента – це основа, на якій стоїть будь-яка демократична держава. Там, де такого механізму немає, там не може йти навіть мова про якусь демократію, адже відсутність цього механізму – це законодавча безкарна можливість встановлення фактичної диктатури президента за умови, що більшість в парламенті – це представники його власної партії. Як ми можемо говорити про вступ до Євросоюзу, якщо у нас немає фактичної демократії, а є лише демократична вивіска? Наведу елементарний приклад. Президент Зеленський призначає керівника свого офісу Андрія Єрмака. За поданням Єрмака міністром оборони стає Олексій Рєзніков. Рєзніков призначає собі заступника Шаповалова. Згодом журналісти з'ясовують, що Шаповалов обкрадає державний бюджет, а заодно обкрадає армію в час війни, що є рівносильно колаборантизму, адже йдеться про бюджетні кошти, виділені на армію. Шаповалов йде у відставку, на нього заводиться кримінальне провадження. А до цього Рєзніков заявляє, що, мовляв, ніякої корупції в Міністерстві оборони не було, що, мовляв, вийшло непорозуміння. З того часу минуло багато днів, а Рєзніков, який публічно намагався обілити корупцію в своєму міністерстві, до цього часу займає посаду міністра оборони України. Не було покарано ні його, ні Андрія Єрмака, який його просунув на цю посаду. Просунув так само, як і його попередника, який так само пішов у відставку у зв'язку з корупцією в Міністерстві оборони. І президент не несе за це жодної відповідальності, не несе жодної відповідальності за свою бездіяльність, за своє небажання реагувати на ситуацію належним чином. Більше за це, у парламенті слуги певного народу намагаються прийняти в другому читанні законопроект номер 4210, який має пункт про посилення впливу міністра оборони на Збройні сили України. Якщо такий законопроект приймуть, тоді Рєзніков буде затверджувати Генеральний штаб, Він фактично призначатиме головнокомандувача Збройних сил України та його заступників, а сам Залужний потрапить до нього в пряме підпорядкування, і Рєзніков зможе скасувати будь-яке рішення Залужного. Головне ж, даний законопроект передбачає заборону військовослужбовцям обіймати політичні посади будь-якого рівня, зокрема бути обраними до Верховної Ради. Чекайте, панове, депутати, може, ви ніколи не бачили в очі Конституції України чи погано читали її 38 статтю? Тут написано такі слова. Громадяни мають право брати участь в управлінні державними справами у всеукраїнському та місцевих референдумах, вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. А тим часом законопроект номер 4210 фактично позбавляє військовослужбовців важливої частини їхніх громадянських прав. Парламентська більшість вже проголосувала в першому читанні за цей цинічний законопроект. Зараз іде підготовка до другого читання. І хто несе відповідальність за антиконституційність всього нового законодавства? Думаю, що таку відповідальність мав би нести гарант Конституції. Він не бачить цієї антиконституційності, а мав би бачити, до чого його зобов'язує його посада. Крім того, це він привів у парламент цю більшість, і це він робить замовлення на всі антиконституційні закони, адже це саме він є лідером відповідної партії. Це він ці антиконституційні закони згодом підписує, порушуючи клятву, яку приносив на інавгурації. Я розумію, що Пересопницьке Євангеліє, на яке він клав руку, для людей нехристиянської релігії, не має значення. Але лікоть президента у мить принесення клятви лежав на Конституції. Він демонстрував, що нібито Конституція є для нього священним законом, але насправді так не виявилося. Помилитися може кожен. Президент теж людина, яка може помилитися і зробити навіть більше помилок, аніж хтось інший зробив би на його місці. Він на це має моральне право, його обрала більшість народу. Але він не має морального права не виправляти своїх помилок. Помилок, які дуже дорого коштують Україні.
Як бачимо, у всіх перелічених ситуаціях Зеленський своїх помилок не виправив. Чому? Бо у нього є законодавча можливість робити це безкарно. Тут ви мені можете нагадати, що Зеленський вже було віддав розпорядження Арахамії звільнити Резнікова через парламент, про що Арахамія та Безугла повідомили в соціальних мережах. Мушу визнати, що це справді так, що Зеленський справді хотів звільнити Резнікова, але чому ж тоді не зміг цього зробити? Хто ж тоді у нас є справжнім президентом, якщо Зеленському це не дозволили? І хто має нести відповідальність за те, що народ обрав Зеленського, а його головні функції, як виявилося, виконує хтось інший? Хтось вирішує за нього такі надважливі питання. Така ж сама ситуація із Татаровим, про ймовірну відставку якого засоби масової інформації писали ще влітку минулого року, позаяк йдеться про людину із заплямованою репутацією в стосунку патріотизму. Але чомусь він до цього часу залишається на своїй посаді і надалі контролює Службу безпеки України, ДБР, поліцію та інші силові структури за винятком спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я вже нічого не кажу про те, що в нас найважливіші державні посади займають непрофесійні люди. Службою безпеки України в нас у час загрози війни і під час війни довго керувала особа без жодного відповідного досвіду, так само, як у Петра І церквою керував обер-прокурор, світська особа. Але Петро І намагався таким чином знищити церкву та зробити Росію лютеранською. А чого саме цими діями домагається Зеленський, невідомо. Міноборони в час війни керує юрист, який сам каже про себе: «Я поняття зеленого не маю, як проводиться розмінування». Генерал Таран стає послом, не маючи жодного дипломатичного досвіду. Іншим послом, послом у Болгарії, стає особа, що замість належної освіти має в своєму активі нідерландські курси з ювелірної справи, фахівець з огранення коштовних мінералів. І що на це сказати?
Біда, коли чоботи шиє пекар, а пироги пече швець, каже народна приказка. У нас парламент останнім часом приймає чимало й інших законів, які прямо суперечать Конституції України. Наприклад, закон про примусову вакцинацію школярів, учителів та інших певних категорій працівників державних установ, законопроект номер 4142. У випадку відмови від вакцинації цей закон передбачає дискримінацію згаданих осіб, що є порушенням кількох статей Конституції України. Президент, гарант Конституції, підписав цей антиконституційний закон. Проголосувала за нього депутатська більшість, яку він провів до парламенту. І жодної відповідальності за відверте порушення Конституції чинний президент не несе. Чому? Бо він лише називається гарантом, але насправді не існує жодних законодавчих гарантій того, що будь-який президент України обов'язково дотримуватиметься Конституції. Законодавча база йому дозволяє робити це або не робити, робити те, що він вважає за потрібне, бути вільним від вимог Конституції. Як бачимо, президент України має можливість безкарно не виправляти власних політичних помилок саме тому, що народ України не має права виправити власну політичну помилку, якої він припустився в день останніх президентських виборів. Не має можливості відкликати професійно непридатного президента. Пригадаймо, що стало причиною відставки Бориса Джонсона. Звичайна невинна вечірка. Прекрасний керівник великої держави пішов у відставку через дрібну помилку в етикеті. Скажете мені, що це ідіотизм британців. Я погоджуся, що з Борисом Джонсоном зробили скандал з нічого, але якби в Британії не було законодавчої бази, яка встановлює підвищену відповідальність керівника держави за свої дії, то й Британія ніколи б не стала великою державою. Так само й Україна. Вона ніколи не стане великою державою, якщо вона не створить механізму відкликання з боку народу професійно непридатного президента чи президента-колаборанта і не запише в Конституцію відповідну статтю. Втім, я переконаний, що це буде невдовзі зроблено, як і багато чого іншого, і Україна таки стане великою державою.